Історія про те, як дівчина з простої сім'ї, яку батьки вважали чи не гидким каченям, змогла стати голлівудською зіркою, а потім відмовитися від успішної кар'єри, про яку завжди мріяла, заради відносин із князем Монако Реньє III, ставши його дружиною, княгинею Монако. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Грейс Келлі народилася у Філадельфії, штат Пенсільванія, у США, у багатій і впливовій сім'ї. Стала третьою, але не найулюбленішою дитиною своїх батьків Джека Келлі та Маргарет Майер. Грейс мала старшу сестру Пегі і брата Джона, який пішов стопами батьків і захопився веслуванням. Грейс зовсім не захоплювалася спортом. З юних років вона виявила інтерес до акторства. Вона здобула сувору католицьку освіту і вперше вийшла на сцену у шестирічному віці у театралізованому різдвяному дійстві, зігравши роль Діви Марії. У 12 років дівчинка зіграла роль у п'єсі «Не годуйте тварин». Під час навчання у приватній школі брала участь у різних драматичних і танцювальних постановках. Батьки не поділяли захоплення дочки до акторства та не підтримували її захоплення. І, можливо, доля склалася б інакше. Але після закінчення школи дівчинка не вступила до коледжу і вирішила їхати до Нью-Йорка, щоб втілити свою мрію в життя. Батьки були незадоволені її рішенням, а батько говорив, що Грейс поводиться нітрохи ні краще за вуличну повію. У 1949 році Грейс Келлі пройшла прослуховування до Американської академії драматичних мистецтв у Нью-Йорку. На прослуховуванні Грейс показувала сценку з факельноносців. Завдяки впливу свого дядька Джорджа Келлі 19-річну Грейс взяли на навчання, незважаючи на те, що академія вже завершила прийом студентів. Під час навчання Грейс пробувалась на безліч ролей, але їй пропонували лише зніматися у рекламі. Вона трохи грала на Бродвеї у п'єсі Стріндберга «Батько». У 1951 році її запросили на епізодичну роль у фільмі «14 годин». У 1952 році вона знялася у вестерні «Рівно опівдні» з популярним у ті роки Геррі Купером. Про неї почали говорити критики і почали помічати режисери.
Одним із них був Альфред Хічкок. Згодом Келлі знялася у трьох його фільмах і здобула славу найкрасивішої і найкасовішої актриси свого часу. Під час зйомок фільму «Піймати злодія», які проходили на французькій рів'єрі, Грейс вперше зустрілася зі своїм майбутнім чоловіком, князем Монако Реньє III. Їхня зустріч була запланована, адже тоді, у 1955 році, Грейс Келлі якраз очолювала американську делегацію на Каннському кінофестивалі. Вже тоді ім'я Грейс Келлі знали всі. Акторка якраз отримала Оскар. І не дивно, що познайомитися з зіркою в Каннах хотіли багато. І серед них був князь Реньє III. Того дня у розкладі Грейс значилася зустріч з князем Монако. Але актриса, скажімо прямо, не дуже хотіла на неї йти. Говорять, Реньє III був зачарований, побачивши, як актриса у кімнаті репетирували перед дзеркалом реверанс для нього. Йому було 32. Він був неодружений і підшукував відповідну пасію для шлюбу. Грейс Келлі, як ніхто інший, ідеально підходила на роль майбутньої княгині Монако. Можна сказати, що їхній шлюб певною мірою був за розрахунком, але не лише з кохання. Друг князя, суднобудівний магнат Аристотель Онасіс першим запропонував ідею одружитися з голлівудською зіркою. Але на цю роль розглядали іншу блондинку – Мерилін Монро. Потім Реньє зустрів Грейс Келлі. Період залицянь тривав недовго. Уже на Різдво 55-го року Реньє III зробив коханій пропозицію. У січні 56-го пара вирушила до США, до батьків Грейс. Юна актриса дуже прислухалася до думки свого батька. До Реньє III уже робили пропозиції, але усіх кандидатів забраковував батько дівчини. Князь Монако це випробування на міцність пройшов. І Джек Келлі дав свою згоду на шлюб. Реньє III підніс майбутній дружині дві обручки. Перше трохи старомодне, з дрібними діамантами та рубінами, що підходить під колір прапора Монако. А за кілька тижнів подарував дуже розкішне кільце з діамантом смарагдового огранування вагою 10,47 карата. Грейс була вражена. Не знімала обручку навіть на зйомках свого останнього фільму «Вища громада». Згодом за життя Келлі часто отримувала прикраси. Пізніше багато хто говоритиме, що Грейс Келлі пожертвувала заради Реньє III кар'єрою актриси.
Що було абсолютною правдою, адже князь поставив їй умову. Уступаючи у цей союз, вона не зможе більше зніматися в кіно. Але тоді, на початку квітня 1956 року, голлівудська суперзірка приїхала в Монако щаслива та сповнена надії. 18 квітня відбулася громадська церемонія одруження Грейс і Реньє, а 19-го вони повінчалися у Свято-Миколаївському соборі. На створення весільного вбрання пішло 18 метрів шовку, 23 метри шовкової тафти, 90 метрів шовкового тюлю та понад 270 метрів валансьєнського мережева. У шлюбі Грейс та Реньє III народилося троє дітей. Через кілька років виявилося, що подружжя дуже різне, і багатьом стало очевидно, що їхній шлюб тримався аж ніяк не на коханні, а на взаємній повазі до статусів, у яких кожен з них перебував. Княгиня Грейс була ідеальною принцесою, завжди бездоганно виглядала, відвідувала всі протокольні заходи та виховувала дітей, сина Альберто та двох дочок, принцесу Короліну та принцесу Стефанію. Незабаром Келлі зрозуміла, що життя в Монако схоже на життя у золотій клітці, де немає особистого щастя. 13 вересня 1982 року Грейс Келлі потрапила в автокатастрофу, не впоравшись з керуванням автомобіля, за кермом якого була, її машина зірвалася з крутого повороту та впала на схил гори. У цей момент разом з Келлі в автомобілі знаходилася її молодша дочка Стефанія, яка дивом залишилася живою. Княгиня Монако витягли з автомобіля ще живою. Вона померла наступного дня у шпиталі, так і не приходячи до тями. Через 3 роки госпіталь перейменували на лікарняний центр імені княгині Грейс. За версією професора Жана Шателана, головного хірурга госпіталю Монако, де померла Грейс Келлі, вона перед аварією перенесла інсульт. Поховали Грейс Келлі 18 вересня 1982 року у сімейному склепі у Гримальді, після реквієму у соборі Святого Миколая у Монако. Її чоловік, князь Реньє III, до смерті залишався вдівцем. Він помер у 2005 році після тривалої хвороби. Усім до побачення, до нових зустрічей!